Наші гроші вирішили придивитись до столичного комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Воно створено, щоб підіймати гроші просто з землі. Саме «Київтранспарксервіс» опікується усіма паркувальними майданчиками столиці. З кожного паркомісця до нього стікаються потічки готівки і мов у прірву. Підприємство фактично знаходиться на межі рентабельності. При цьому оператори нічних стоянок, якими теж опікується «Київтранспарксервіс», жаліються. Договори не подовжують. Стоянки відбирають та знищують, щоб забудувати. При цьому керівник договірного відділу «Київтранспарксервісу» водночас є директором фірми, яка відбила кілька стоянок. І при цьому фактично входить до групи забудовників. Чи немає тут якогось зв'язку? Дізнавався Володимир Селяков.
Одна з причин сумнозвісних київських заторів – невірно припарковані авто. Фахівці наголошують, для зменшення корків необхідне раціональне паркування. Крім того, незручно запарковані авто псують газони, заважають роботі екстрених служб і проходу пішоходів.
Ну, давайте будемо відвертими.
Столична влада проголошує, на денних паркувальних майданчиках і на нічних стоянках треба навести лад. І зробити це повинне комунальне підприємство «Київтранспарксервіс».
Парксервіс може збільшити свої доходи, може збільшити свою прибутковість і більше сплачувати, і буде це робити. Але їм треба пройти шлях, який от на законних засадах дає можливість упорядкувати цей бізнес в масштабах міста.
За спостереженнями киян, на денних паркувальних майданчиках, де тарифи за годину сягають 10 гривень, ситуація дуже далека від ідеальної. Оскільки оплата тут готівкою, паркувальники у формі нерідко не видають квитанцій і привласнюють кошти. Нестачу надходжень від денного паркування комунальне підприємство намагається компенсувати прискіпливою увагою до стоянок нічних, де поцупити виручку значно важче.
Все хотим зайти, мы платим парковочный сбор.
Однак приватні підприємці-стояночники відверто незадоволені. Ось вони протестують під офісом «Київтранспарксервісу». Протестувальники запевняють, під приводом наведення ладу у них відбирають бізнес на користь інших приватних структур.
Ну, а видите, сейчас ситуация так поменялась, что давят со всех сторон и хотят придраться, что пришли новые люди, хотят много чего позабирать у всех.
Они это кто?
Конкретно это с Киевтранспортсервиса есть люди, я не помню точную фамилию, могу ошибиться, либо Водолазкин, либо Водовозов.
Київтранспарксервіс є монополістом на ринку послуг паркування у місті Києві. Здавалося б, така ситуація має приносити йому величезні прибутки. Натомість комунальники жаліються, що ледь-ледь зводять кінці з кінцями. Це й не дивно, адже, як ми з'ясували, деякі люди, відповідальні за наведення порядку, самі ж його й порушують.
Ми ж вирішили порахувати, скільки грошей мають приносити місту усі 22 тисячі 200 паркувальних місць на денних паркмайданчиках і нічних стоянках. Якщо взяти мінімум 315 гривень на місяць, а це найнижчий тариф за денне паркування, то столиця має отримати на рік принаймні 83 мільйони 916 тисяч гривень. А тепер увага, офіційні цифри. Минулого року Київтранспарксервіс заробив 65 мільйонів гривень прибутку. Ви бачите різницю 83 і 65 мільйонів. Наші гроші вирішили дізнатися, чому так мало і як ситуацію можна виправити. З цими простими питаннями звертаємося до директора КП «Київтранспарксервіс». Однак Андрій Дудко від нас просто тікає.
Андрій Сергійович, так, ну, у нас питання до вас особисто.
Ярослав Николаевич, хорошо. Ну, что за парковку вам будет отвечать.
Київ. Травень цього року. Це не війна, це наведення ладу на стоянці за адресою вулиця Ревуцького, 1. Нічний парк-майданчик міняє власника, який нібито не хотів грати за цивілізованими правилами. У хід іде травматична зброя. Міліція практично не втручається.
А вот сейчас едете вот так вот прямо, вот так.
Через кілька місяців ми вирішили дізнатися, чи помінялася ситуація на майданчику на краще. Адже тут нібито навели порядок. І тут на нас одразу чекає прикра несподіванка. На квитанції про сплату за парковку на Ревуцького 1 жодним чином не зазначається, кому належить цей майданчик, яке підприємство надає послуги. По суті, цей клаптик паперу взагалі не є документом.
Припарковаться на денек можно у вас будет? Но есть вопрос, нам нужен чек для фирмы. Организуете? Хорошо.
Друге, що ми задокументували на камеру, оренда машиномісця тут може коштувати по-різному. Може 300 гривень, а може і 330.
А месячно сколько стоит аренда?
Ну, там 300 гривен, здесь поближе 330. Ну, там это, вот там где-то дальняя площадка. Ну, это с бухгалтером.
Але ж є затверджений містом тариф – 330 гривень на місяць. У нас з'являються підозри, що на стоянці можуть ходити непідзвітні кошти. Ми телефонуємо до керівника майданчика.
Володимир Сіляков, телеканал ЗІК. Я питаюся стосовно вашої парковки, точніше паркувального майданчику.
У телефонній розмові Сергій, теперішній керівник парковки на Ревуцького, підтверджує, що зараз майданчик належить такому собі ТОВ «Алан Плюс».
Ну а сейчас эта парковка принадлежит ООО «Алан Плюс», правильно понимаю?
Да, Алан Плюс она принадлежит.
За даними Державного реєстру, власником Алан Плюс є такий собі Віктор Вікторович Водолазький. Але хвилиночку, саме так звуть одного з провідних керівників КП «Київтранспарксервіс».
Працює Віктор Вікторович Водолазький, у нас працює заступником начальника управління договорного забезпечення, здається, так посада.
Він поза штатом чи у штаті?
Ну, він наш працівник, якщо я говорю, що він наш працівник, то як він може бути? Не розумію, по суті, вашого запитання.
Ми хочемо запитати пана Водолазького, як він умудряється суміщати керування найбільшим паркувальним майданчиком на лівому березі столиці та контролюючу посаду у підприємстві, що видає дозволи на ці майданчики. І взагалі, чому на його паркмайданчику тарифи не збігаються з офіційними? Ми чекаємо на нього під дверима Київтранспарксервісу, однак він скромно уникає зустрічі з нами.
Ну куди ж ви їдете, Віктор Вікторович?
Тому нам лишається задовольнитися лише інформацією від керівника стоянки на Ревуцького 1. За його словами, цей майданчик належить ТОВ «Алан Плюс» на підставі договору оренди на 10 років. Але навряд чи стоянка проіснує стільки часу.
Там, в принципе, на данный момент вообще планируется быть строительство объекта.
Если я не ошибаюсь, то это торгово-развлекательный комплекс.
Вы проинформировали правильно, но, говорю, в то же самое время не совсем правильно.
Да.
Оно, говорю, вам и не надо. Всему свое время.
Тепер усе стало на свої місця. Парковка на Ревуцького 1 – це сотні квадратних метрів. Вартість цієї землі не 1 мільйон доларів. Схоже на те, що Віктор Водолазький отримав цю землю не заради поліпшення ситуації з паркуванням, а просто має намір брати участь у великому будівництві. Тим більше, що за документами він є директором іще одного ТОВ, чий профіль – операції з нерухомістю, а розміщене це товариство просто в одному офісі з будівельниками. В будівельній компанії «Азур Груп» нам підтверджують, прізвище Водолазький їм добре відоме.
Вы звонили в бухгалтерию Азур Групп, это вот единственное, что я вам скажу.
Хорошо.
Все, что могла, я вам ответила. Водолазского нет на месте, бывает редко. Вот. Если, я не знаю, ну, не подскажу больше. Нет.
Дуже рідко, да, він буває. Але він директор все ж таки, ну, я правильно? Для того, щоб...
Ну, <laughs> мне надо заглядывать в документы, я так не помню. Ну да, я просто не веду же эту компанию.
Тепер ми можемо подивитися на це відео зовсім іншими очима. Ці люди б'ються і стріляють одне в одного не тому, щоб навести лад з паркуванням, а щоби майданчик перейшов до рук чиновника і одночасно підприємця Віктора Водолазького.
Через деякий час сам майданчик взагалі припинить своє існування заради нового бізнес-центру. А де будуть паркуватися вдень чи вночі тисячі киян, як це допоможе міському бюджету і хто нарешті звільнить столицю від корків, це київських напівчиновників і напівбізнесменів уже, схоже, не так і цікавить.